Це Tom Stoltman, тричі найсильніша людина Британії та найсильніша людина дві тисячі двадцять першого та двадцять другого року. Уже самі ці титули та їхня кількість говорять нам про рівень атлета. У Тома дуже хороші показники у становій тязі, локу, також у його активі є один світовий рекорд та один рекорд серед британських атлетів. Але є одна вправа, де Стольтман молодший уже протягом багатьох років показує просто домінацію над іншими атлетами. І, як ви вже могли здогадатися по прев'ю, це, звичайно, кулі Атласа. Ви тільки уявіть, шотландець у дві тисячі двадцять третьому році взяв участь у п'ятьох топ-турнірах, де були вправи із кулями або їх аналогами, і переміг у кожній із них. Так, на World's Strongest Man Том показав кращий час у кулях Атласа, випередивши найсильнішу людину світу Мітча Хупера. Півроку тому Том виграв вправу Castle Stone, де був швидший за свого найближчого суперника на цілих п'ять секунд. В жовтні він очікувано переміг дебютанта Меттью Рага і забрав перше місце у турнірі World Tour Finals. А на Rock Invitational виграв дещо схожу до куль вправу. Кращим за усіх інших він був і в Америці на турнірі Show Classic. Що ж дозволяє цьому велетню постійно обігрувати своїх суперників у цьому івенті? Ну, по-перше, це, безперечно, його сильна спина та ноги. У класиці Стольтман затягнув чотириста тридцять кілограм, а максимальний його присід зі штангою на плечах складає цілих триста дев'яносто один кілограм. Також ключову роль у його домінації в кулях відіграє вдала антропометрія. Том дуже високий атлет, його зріст становить двісті три сантиметри, а важить шотландець біля ста вісімдесяти п'яти кіло. Для порівняння ось вам різниця у піднятті останньої кулі від височезного Стольтмана та Олексія Новікова, котрий має ріст сто вісімдесят п'ять сантиметрів.
Gotta get this one up. Oh my goodness.
Високий зріст подарував атлету ще один козир – це величезний розмах рук. Подейкують, що саме через це Том отримав прізвисько Альбатрос.
Nicknamed the Albatross because of my wingspan.
І, звичайно, завдяки таким довгим рукам Стольтман робить кулям просто незабутні обнімашки. Усе це вкупі дозволяє йому краще від інших спортсменів контролювати снаряд по всій амплітуді руху.
Наш сьогоднішній герой вигравав івент Atlas Stone на кожному із трьох останніх ве ес емів. Окрім того, останні змагання, в яких Стольтман програвав кулі, були ще у дві тисячі двадцять першому році. Тоді на Rogue Invitational він програв вправу Inverse Stone Мартінсу Ліцісу. Після цього у дві тисячі двадцять другому, двадцять третьому та ось уже на початку дві тисячі двадцять четвертого року Том Стольтман виграє усі різновиди вправ із кулями. Щоб підтвердити свій статус найсильнішого у цьому івенті, Том у дві тисячі двадцятому році встановив світовий рекорд. Він підняв та перекинув через поперечку кулю вагою двісті вісімдесят шість кілограмів. І якщо Біг Томі не збавить обороти і у дві тисячі двадцять четвертому продовжить свою тенденцію перемагати у кулях, то зможе вийти на перше місце ще в одному цікавому показнику. Він може стати атлетом із найкращим відсотковим співвідношенням перемог у івентах з кулями. Тоді вже ні в кого не залишиться сумнівів, що Том Стольтман – це король куль Атласа.